Вінниця – перше українське місто, де відкрився регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Тут розроблятимуться проекти, що дозволять економити світло, газ і зменшувати викиди С О два.
Це наше робоче місце. Тут ми будемо приймати е, і працювати з населенням. Це дуже чудова нагода для нас, для нашого міста, для громади е, розвиватися в сфері енергоефективності.
Співпрацюватиме офіс з вінницьким бізнесом, комунальними закладами та О С Б Б, які прагнуть зробити свої висотки більш енергоощадливими. Фінансову підтримку на втілення проектів надаватиме держава у співпраці з закордонними донорами.
Зі всіма комунальними закладами, де що потрібно провести, де зробити інвентаризацію, де енергоаудити, які ми зразу можемо долучити програми. Бізнеси всі напрямки, нічим не обмежуємося. Це будь-які виробництва можуть звертатися. Абсолютно всі. Ми говоримо, хтось виробляє консерви, хтось молокозаводи, хлібопікарні. Тобто абсолютно всі можуть звертатися, дивлячись, що їм потрібно. Вони можуть або отримати в лізинг, це як фінансова послуга, або кредитування.
Можливості проєктів з енергоефективності вже зараз оцінив вінницький бізнес, який встановив сонячні станції. Це дозволило підприємствам не зупинятись навіть у блекаут, а проекти з осучаснення централізованого опалення економити в цілому місту і кожному конкретному споживачу. Вінниця вже має європейську енергетичну відзнаку і далі працює по зеленому курсу.
Просто треба розмовляти мовою цифр. От, яка економія, скільки буде платіжку будемо бачити, який температурний режим буде, навіть ті наші якісь наміри, да, по співпраці з іншими країнами, там, фондами, різними міжнародними організаціями, не завжди є в наших, ну, можливість працювати в межах наших повноважень. Тут дуже важливо, щоб була підтримка і від центральних органів влади.
Планів та напрацювань з обох сторін чимало, тож міський голова Сергій Моргунов та очільниця Держенергоефективності Ганна Замзєєва підписали меморандум про партнерство.
Дуже дякую.
Із Вінницею працювати буде легко, зауважила голова агентства. Досвід міста у впровадженні енергоефективності колосальний. Та кожна країна-донор має свої вимоги, тож проекти бізнесові, міські чи від громадян доведеться ретельно готувати. Пропонують навіть навчання для фахівців.
Проблематика в енергоефективності велика, і ми, коли хочемо охопити різні сектори економіки, головне підготувати проекти, щоб вони відповідали нормам, ще раз, по викидам, по енергоефективності, Бажано ще раз окупність процесу.
Масштабні плани прийнятого Вінницею зеленого європейського курсу втрутилась війна. Та навіть попри це місту вдалося розширити мережу відновлювальних джерел енергії, реконструювати котельні.
Ми точно знаємо, що сьогодні Європа працює по тепловим насосам великої потужності. І ми сьогодні так би в пошуку партнерів в цьому відношенні. І в нас є партнерське місто Мюнстер. Вони досить активно працюють по геотермальним цим скважинам. Да? От, і ми зараз з ними консультуємося, чи можливо таке зробити на території міста Вінниці.
Проекти з енергоефективності втілюватимуться у тридцяти напрямках: утеплення, встановлення альтернативних джерел енергії, застосування технологій виробництва, які не шкодять довкіллю, перехід на електротранспорт. За кілька місяців має запуститись і програма для населення. В планах навіть енергоаудити споживання кожної конкретної квартири і навчання, як економити. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.